Вот, Дмитрий, вот этот дом эксперт-криминалист нам показала. Вот это, о, это он.
Да. Ощущение вот как серое. Тут такой запах аж какой-то огня, серы.
Кажіть, рідненька, що ви хотіли сказати?
Я хочу е, спитатися, чи ви що знали, чи ні. Чого вона згоріла? От чого? Запалив хто, чи вона сама від плити зайнялась? А ну, давай, доню, подивись.
Этому нет человеческого объяснения. Она горела, как свечка, как пламя с ада, как угли.
Так вона й згоріла, як уголина.
Як углина.
Вона, вона як углина була. Ото уголь лежав.
Уголь лежал.
Одні косточки, це Божа сила.
Это было как пламя ада. Нечистая сила ее спалила. Пламя было как из желудка. Начало гореть позвоночник, сердце, внутренние органы. А потом поплавилось все. И человек загорел, одни ноги остались. Чи сапоги, чи ноги.
Вона була в валянках.
Пол под ней сгорел, да?
Да.
шестого марта две тысячи четырнадцатого года у вас произошел случай в селе. Э, сгорела женщина. Вот что вы помните по этому дню и как это произошло?
В чотири часа поступив до мене дзвінок, що горить будинок Соловей Надії Іванівни. Прийшли туди до цієї хати і, ну, побачили, що сам будинок не горить, а на веранді лежить обгарені ноги і трупа нічого немає. Визвали пожарну, визвали е, з газогосподарства, Ем Че Ес визвали. Для всіх було шоком. Вона знаходилася на веранді. На веранді ніяких опалювальних систем немає. Далі в кімнаті знаходиться газова установка.
Угу.
Там теж немає, ну, не було нічого такого, щоб згорілося. Печка і грубка знаходяться зовсім в інших кімнатах. І кругом цих обгорівших ніг, ну, нічого так не загорілося, крім ями, навірно, метр на метр квадратний, отак вигоріло.
А какая причина пожара?
Ну, були розслідування, приїжджали криміналісти і говорять, що це самозгорання.
А за какой промежуток времени это случилось? Если в четыре часа э, вам поступил звонок,
І година не пройшла, це сталося.
то есть меньше чем за час сгорел полностью человек?
Да.
Хата ж не згоріла. Ви, ви, вигоріло отак, о,
Згоріла кай.
Угу.
і остався черевик один.
Да.
І все.
У веранді дірка була, що прогоріла, і все.
У віранді. Один черевичок остався і ковінь.
Угу. А бабушке сколько было лет?
Стара на пенсії була.
Десь вже, мабуть, вісімдесят.
Неймовірно. Але як ця страшна історія пов'язана зі смертями діточок Олександра?
О, здесь это было, Дима. Дмитрий, это было здесь. Здесь лежит женщина. Она пылает, как свеча. Она, она горит, как уголь, как топка, как ад.
Заживо.
А как такое может быть? Как?
Багатьох шокувало.
Тобто жила баба і нема баби. Тільки самовозгорання. Так всі кажуть.
За подробицями цієї справи експерт-криміналіст Наталія Костелєва звертається до начальника місцевої пожежної частини.
Какие версии разрабатывались? Что было обнаружено на месте?
Це, що відбулося, кажу, пояснити з точки зору професійного я не можу. Розумієте, коли лежать ноги, тут от взагалі нема нічого, а тут є залишки тіла, і причому вони не закопчені були, скажімо так. Да? Ну тут взагалі трошечки дивна ситуація.
А были ли раньше такие случаи?
За мою практику я таке зустрічаю вперше.
А сколько лет вы работаете?
Ну, буде шістнадцять з половиною.
шестнадцать с половиной лет, и за это время такой практики у вас и таких случаев не было?
Так. Ні. Ні. І не чув навіть, скажу відверто. Пройшовши вже і бачачи багато пожеж і загиблих під час пожеж, то, скажімо, в, в звичайній пожежі, коли гине людина, то залишаються хоча б рештки людського тіла, кістки і так далі. В даному випадку нічого не залишилося, окрім ніг. Щоб так згоріла людина і від її нічого не залишилося, крім ніг, то має вигоріти повністю житловий будинок.
В мире задокументировано всего несколько случаев, когда за считанные секунды по неизвестным причинам человек сгорает до пепла. Остаются целыми лишь конечности. По версии ученых, за жизнь в человеческом организме накапливается ацетон. И достаточно одной маленькой искры от намагниченной синтетической одежды, чтобы произошло самовозгорание. Но это всего лишь теория.
Я сейчас поговорю с огнем, и какая-то картинка прояснится. Огонь мне покажет.
Она держала в руках веник. Потом она его положила и вспыхнула.
Внезапно. Она даже опомниться не успела.
Она горела здесь.
Тут было черное пятно.
Здесь сажа. Здесь следы от тлена человека. Ничего в доме не горело. Горел один человек.
Тут такая сила прошлась по селу. Тут такая сила погуляла.
То що ж це за сила спалила бабусю? І як це стосується трагедії Олександра? Адже його діточки навіть не згоріли, а задихнулися димом. Та екстрасенси нічого не пояснюють. Схоже, вони і самі шоковані від того, що побачили у вогні. За десять хвилин ясновидці знову повертаються на подвір'я Олександра.
Поджог делали нечеловеческие руки. Это сила потусторонняя, это сила извне.
Это был огненный полтергейст.
Неймовірно, вогняний полтергейст, то це його побачили екстрасенси у полум'ї, коли працювали біля будинку Надії Соловей.
Знаете, что это такое? Это страшное явление, которому нет в этом мире логического объяснения. Он был как смерч. Мы не сразу почувствовали его, потому что он здесь не находится, этот полтергейст.
Он имеет свойство перемещаться.
Mm, я понял.
Диван самовозгорелся. Произошло самовозгорание. Почему переместилась вот эта трубка? Кто ее с такой силой вот это вот переместил? Кто ее туда запхнул?
Дитина не, змо- не, не змогла б засунути її туди.
Она Полтергейст может перемещать предметы, и это доказано. Хлопать дверцами, разбивать чашки, двигать предметы. Оно не выпустило детей. Оно их просто не выпустило.
Да, тому що двері везде були відкриті.
Оно захлопнуло двери. Я вижу закрытую дверь, а потом их настежь со злостью открыла.
Да, да. Так.
Вот вы слыхали о том, что сгорела женщина, дом остался целый, а она просто истлела сама.
Да, да.
Это рядом, рядом с вами. Сгорело все, и валенки превратилось в угли, кости погорели. Как это может быть связано с вами?
Брата хата згоріла. Він, да.
А Валера це ж?
Виявляється, рідний брат Олександра Валерій працював неподалік будинку Надії Соловей і був одним із перших, хто того дня прибіг на пожежу у її двір.
Там у нас камінням займаються хлопці. Ну, камінь це обрабатують. Так вони побачили, що дим іде. Коли вони прийшли, то от сказали, що це таке там робиться. Ще не було ні міліції, ні скорої, ні, нікого не було.
Там, где было пожарище, там можно оттуда вынести какую-то сущность или забрать с собой вот эту энергию, привлечь ее к себе. Вот этот огненный полтергейст может вами заинтересоваться.
Ні, я понял.
Рівно за рік, теж у березні, Валерія самого ледь врятували від смерті у вогні. Причина займання у його будинку досі не встановлена. А через місяць у квітні за незрозумілих обставин спалахнув і будинок Олександра.
Вот это все, все объясняет. Этот полтергейст, он перемещается.
Я просто, що брат вже ж після цього пожару вже в нас жив.
Це ж Валерій, так?
Може, воно і притягнув?
А он еще тут.
І Валерій, ж- це ж у тій хаті дитинка була, пеклася.
Ну да.
Пеклася голівку повністю, живенька сталася, спасли б її ту дитинку.
Печений було.
Дитё просто потянуло к огню. Его какая-то сила бросила на огонь.
Впала вона, мама ушла, оставила на плиту. Впала на плиту, плита була загоріться, горіла. І
И смотрите, такой же самый случай. Этот огненный полтергейст, он не добил, он не сжег ребенка. И он пришел доделать свое страшное дело сюда. Он пришел вслед за Валерой, по его стопам.
И взял сразу всех детей. Это он принес с того пожара сюда эту силу.
Коли пожежа забрала життя діточок Олександра, Валерій з родиною виїхав із цього села. Зараз чоловік на заробітках за кордоном.
В этом доме больше пожаров не будет. Я взял оберег. Оберег для всей этой территории, для дома. Я хочу, чтобы вы своими руками повесили над входной дверью. Это кукла-мотанка, это мать с ребенком. В этот дом войдет другая женщина, и на ее руках и на ваших руках будет ребенок. И тут будет Будет детский смех, будет радость.
Спасибо.
Считается, что куклы забирают негатив на себя. Она сделана со специальными заговорами. Если, не приведи Господи, будет какая-то нечисть в доме, она как бы берет удар на себя, эта кукла.
Угу. Спасибо велике.
Спасибо вам велике, що ви приїхали, помогли нам, розібралися. Вже буде. І в нас буде душа спокійна, от чого воно це все сталося.
У мене з'явилась надія, да, що все буде хорошо в моїй житті. Головне, щоб ніколи матері не кидали, і дітки не страдали.